У готелі «Київська Русь» розташований власний бювет мінеральних вод. Перевага споживання води саме у готелі полягає в тому, що тут регулюється її температура, адже деякі води найкорисніші, якщо вживати їх теплими у підігрітому вигляді. Мінеральні води доставляються до бювету щоденно у спеціальних резервуарах. Кількість та комбінація мінеральної води призначається лікарем індивідуально на безкоштовній консультації. Тут всі зручності для вас. У нас дощик не вщухає. У мене вже чемодан склала, там осталось тільки те, що на нас. Одяг покласти, да й все. Вже майже зібрані додому. Саме головне, щоб завтра зранку туману не було. Вже дощ як ітиме, то потихеньку можна їхати, як туман так. Це таке. Ми вже сходили на вечерю і ходила ж я на рахунок хропіння. Ну, що спровокувало? В основному причиною мого храпу є те, що я довгий час ходила по змінах на роботу, що організм, ну, навантаження вночі, ночі не спала, е, майже дванадцять років у мене тиждень перша зміна була, тиждень друга, тиждень нічна. То, ясне діло, тиждень випадав із життя, не знав, <laughs> який день, скільки годин і яке число. Ну, то все неважливо. Що робити з цим храпом? Ну, по-перше, за дві-три години до сну не треба їсти. Треба перейти на правильне харчування, щоб нагрузка не була велика на організм. А вага моя до храпу не, не відноситься ні до чого. Є і худенькі люди і хропуть. Ну, солодке треба виключити з раціону, тому що піднімається цукор у крові, йде нагрузка на серце і так далі. Правильне харчування, спать на підвищеній подушці і з приоткритим вікном. У мене затримки дихання під час хропіння немає. Є ж люди хропонуть, а тоді не дихають. У мене цього немає, я дихаю. Єдине, що в мене падає сатурація. Є і вісімдесят дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто три. Ну, це не критично, але все одно організм недополучає кисень. І, ну, це не дуже є добре. Тому якось так. Треба вікно, щоб приоткрите було, подушка. О, дідуля мій прийшов.
Прийшли з басейна, сходила в душ і вже уклалася. Дідуля ще десь у душі миється. Трошки ще подивлюся фільм, да й будемо старатися заснути. Плануємо завтра виїхати, тільки почне розвиднятися, якщо не буде, певна річ, туману. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Ідеальна коляска, в такій колясці виріс Орест. В такій самій виріс Марк, тільки модель була трішки старіша. Є ось таких одне, друге і третє положення. Закривається ось так від сонця. Вентиляція. І окремо ще є люлька. Ставиться замість ось цієї штуки. Ставиться просто люлька туди і все. Складається все на один ось цей каркас. Тому звертайтесь.
Одне з улюблених розпакувань моїх дітей. Український фермер, приїхали до нас красиві ковбаски. Якщо брати, ви хочете брати ковбаску, ви робите якісь канапки дітям в школу. От я зараз своєму спортсмену буду складати, тому що в нас нема перериву сьогодні пообідати, в нього одразу декілька тренувань. Якщо робити канапки, то тільки з українським фермером, особливо салямі. У вас саме салямі, я вже ж не вперше замовляю, вам рекомендую. Склад тут всього лише яловичина, сало, свинина, сіль, цукор, перець чорний, горіх. Тут білки вказані, все. І варена ковбаска. Це вже більш бутерброди для мого Ореста.
Якщо дозволяти собі канапку з ковбасою, то це однозначно тільки український фермер. По складу топові. Якщо ви там дотримуєтесь правильного харчування, слідкуєте за фігурою, прям дуже по складу хороші, і іноді собі там до чайка і дітям краще давати ось таку по складу ковбаса, набагато краще. У мене салямі діти дуже люблять. Також є з кролика натуральний склад, і можна м'яско брати. Можна там уже бокси собі дивитись до свят, бо скоро почнуться свята. І, в принципі, коли така ковбаска, навіть в мороз можна вкинути, коли гості прийшли, там, не знаєте, дістали. Просто ідеально. Тому рекомендую з великим задоволенням. Варену, дівчата, спробуйте, дуже-дуже смачно. От пише як по-домашньому, смачно як по-домашньому, так і є.
Друзі, ми безмежно вдячні всім і кожному з вас за підтримку. Вчора ми отримали стільки повідомлень, коментарів, листів від партнерів, що сьогодні, незважаючи ні на що, прийшли на роботу в гарному настрої і з розумінням, що наша робота потрібна, цінна, що ми робимо важливу справу, яка має сенс, має місію, захист українських дітей від холоду і негоди, і ми обов'язково будемо продовжувати. Рейма в Україні була, є, буде, і ви можете в цьому не сумніватися. Ми вже маємо подальший план дій, детальніше читайте нижче, відновлюємо роботу, тримаємося і разом подолаємо всі труднощі. Станемо ще сильнішими, ще кращими, адже ми українці і ми не здаємось.
Напій безалкогольний. А хоч би алкогольний, сьогодні свято. Не знаю, чи, чи нагрілась олія, чи ні. Де моя сіль, щоб попробувати. Ах, тут нічого не знайдеш. Сьогодні всі дома, нічого не знайдеш. Ой, коротше, нічого не знайдеш. Ну тут соль точно не, не буде. Чого його шукати тут сіль, якої точно тут не буде. Я собі... Ну, а я вип'ю з вашого дозволу. Ага, вип'єш. Його ще від не витягнеш.
Витягла. Як захочеш, так витягнеш, правильно? Правильно, зараз відкрию ложечкою. От так. Так, і налью собі. У красивий фужер. Дівчатка, це безалкогольне. Не думайте, що це алкогольне. Напій безалкогольний. А хоч би алкогольний, сьогодні свято. Ой, який добрий. Ну, він не алкогольний. Італійське якесь щось не алкогольне. Я не знаю, можна так з бокалом в прямому ефірі, ні? Це не спиртні напої. Привіт, сонячної Одеси. Привіт, сонячна Одеса. Була в місті Одесі, не була, не довелось. Збиралася, плани нарушила повномасштабна, а була в Затоці. Мама Жанна, кума Валя, я і Ваня. Все можна, о, тоді буду, бо я бачу, люди там і пиво п'ють. Добрий день, Кать, добрий день. Ні, це чесно безалкогольне. Таке, знаєте, смачненьке, італійський якийсь напій, його з льодом п'ють, ну, можна і льоду в холодильнику можна льоднуть. Ще буде повод прийти на море. Та дай би Бог. Все. Два мимо, один у бокал. За здоров'я сьогодні в мене у подружки день народження. Солоденьке, смачненьке. Хватить.
Хорошого потрошку. Я і вчора теж під раки. Діти з пивом, а я за цією штукою. Амаретто, амаретто дев'яносто вісім мілілітрів, італьяно, італьяно, ну, безалкогольне. А що я оправдовую? Хоч би алкогольне, так що, господи Боже. Я сьогодні, дівчат, пішла в парк, бачу, пара йде. Не так це болі-, болісно мені. І приємно десь, і болісно. Такі, ну, років по сімдесят ідуть чоловік і жінка. Так якось защеміло в мене в душі. Ось моя й сіль, а я шукала. Хотіла провірити, чи закипіла олійка. Ні, не на замовлення, самі будемо їсти. Деруни в нас і я можу з'їсти, я люблю, і донька любить, вся родина любить. Тому, а хто не любить, хай не їсть, хай собі готовить окремо. Правда, правда, а чого не правда, правда. Так, люблю душе, людей із чистою душею, з якими поговориш і умить душа заграє ясною зорею. І знову хочеться і мріяти, і жити. Це для вас. Люблю таких людей з чистою душею. Навіть коли щось не так, сказати в очі. От це мені не подобається, давай це обсудимо. Давай. І все. Зараз я трошки краї обріжу, бо великий шматок пергамента може загорітися. Ну, дивіться, по сковорідці, коли теж обріжеш дуже, воно може підтекти. А так, я вам зараз покажу, як це, як це виглядає. Давно я холодцю не варила. Дякую вам. Люблю людей з чистою душею, з якими поговориш за мить. Душа заграє ясною зорею. Знову хочеться і мріяти, і жити, і побільше б таких людей. Не злих, добрих, розуміючих, не жорстоких. Ось дивіться, як воно виглядає приблизно. Ось так, пергамент. І туди налила я олійки. Ну, вона зараз розтечеться по всьому пергаменту. Можна, знаєте, ну це ж воно буде бризкати. Коли на холодець, то я оцей пергамент трошки змочу, і тоді воно плотненько лягає. І тоді оцей весь накіп залишається на пергаменті. Зараз нагріється і почнемо.
Почнемо. Так можна жарити і котлетки, і, ну, інколи забуваєш. Ну, холодець оце вже, не знаю, відколи я тут, відколи так його і варю. Оце моркву посмажу, так на сухій пательні, на сухій сковорідці. Супер пропозиція. На сухій сковорідці. І взагалі бульйони всі, які варяться з м'ясом, це дуже-дуже гарно. Мені люди підказували, які вчились на кулінарів, ну, кухарів. Оце так, як, наприклад, морквинка, брусочком її порізали, гарним брусочком. Цибулька, якщо велика, пополам, якщо середня, отак. І просто на, на сковорідці, сухій сковорідці підсмажили, щоб бочки аж почерніли. І часничок. І оце все вкидаю в м'ясо в холодне, накриваю пергаментом три години на, на слабкому вогні. Тоді відкриваю дві години. Тоді відкриваю солю, солю так завжди холодець, що наче він аж як, ой Боже, пересолила, але він не буде пересолений. І знову накриваю, але кришкою не накриваю, тільки пергаментом. І я холодець завжди варю від шести до восьми годин, в залежності, яке там м'ясо. І спробуйте. Оцей пергамент, на пергамент цепляється, не, не, не треба збирати піни. Вся ота муть цепляється на пергамент. Ви закрили і забули, хай він там булькає. Холодець у мене вариться від шести до восьми годин, і він стрілочки пуска, не кипить, тільки стрілочки пуска. От. А потім уже знімаю і все. А коли солю, трошки приоткриваю, солю і попробую, щоб, ой, Боже, пересолила, він буде смачним. І оці підсмажені овочі, вони роблять витяжку бульйону. Так мені пояснювали кухарі, які вчились на це. Вони витяжку бульйону витягують з бульйону, а то ну, ну все оте витяжку роблять. І смак в холодці зовсім інший. А на сковорідку для чого? Ну, як на мене, менше впитує олії е, продукт, який смажиться. Це одне, а інше не мить так сковорідки. Поняли ви? Не мить сковорідки, так не віддраювати, не пригоратиме, не відпадатиме. Ну, не знаю, я так десь бачила, так навчилася. Котлети, я ж повторю, по-іншому буває, забуваю. Просто там перший раз таке побачила, там так овочі кидають для смаку, теж підсмажують, бачите, от. Поэтому, ну, таке існує, таке є. От, і холодець, хто пробував, от кажуть, правда, в холодці інший смак. І мені, як пояснювали ті кухарі, які навчали, що це витяжка для бульйону. Раніше так завжди робили. Не обов'язково холодець. Борщі, щоб там не варив, оце підсмажував, так аж бочки такі, аж наче погоріли. І кидав до бульйону, і бульйони ж ми заливаємо холодною водою, і ото воно там поки закипить, а пергамент для того, щоб туди все приліпало і не треба його. Так, я думаю, що вже нагрілося. Та ще й не дуже, я вам скажу.
Ой, що ж так довго гріється та плита? Ну, будемо будем смажити. Привіт, Дніпро, привіт, дорогенькі, привіт. О, індукція швидко гріється, швидко охолоняє, а це таке. Це ок. А це таке. Електро, ця індукція мені взагалі не подобається. Краще вже газова плита. Коротше, щось починає наче шкварчать, тому кладемо ми наш фаршик, чи як його правильно назвати, суміш правильно назвати, так? І будуть деруни. Так що йдіть тріть картошку. Все. Ну, ви ж бачили, борошна я не кидала. Повторюю, на пергаменті смажу вперше. Деруни так, ну точно вперше. Деруни смачніші терти, чим на блендері. сто відсотків. Тому я сьогодні вирішила натерти. Я не спорю, на блендері бист, швидко, але смак не той. Таке, як блинчики получаються. Нема отієї хрумкоти. Я вам кажу, що в нас охоронець в садочку, він каже, я на м'ясорубці. Ну, не знаю. Я вирішила старим методом, але ж не розумію своєї плити. Добавлю я огонь. Ну, повторюю, на пергаменті дерунів не смажила. Можливо, і не треба було на пергаменті. Ну, спробую, ні, викину пергамент. Котлети смажила. Зараз подивимося, що воно вийде, а тоді будете знати, чи потрібно деруни. Ну, от котлети смажила, менше вбирають вони олії, чесно. Дякую за трояндочку. Дуже-дуже, дуже-дуже приємно, правда. Дівчат супер перевертаються. Я покажу вам щось. І супер, коли це пергамент. Зараз я переверну навіть камеру, щоб перемкнути камеру. Ну, дивіться, я ось один уже перевернула. Вона буде у вас і сковорідка. Ну, звісно, що ви її сполоснете. Ну, от деруни не, не вбирають багато олії. Ну, якщо зараз буду з вами в прямому ефірі довше, поки не посмажу, зверну увагу, скільки вони, скільки я раз буду підливати олію сюди.
Котлети мені взагалі супер варіант, чесно. Ну, мені подобаються. Тільки тепер треба менший огонь, щоб не були вони всередині сирі. Ну і без борошна. Ви ж бачили, борошна я не кидала. Я просто не пойму е, бо, е, дію борошна в дерунах. Тут же ж картопля. Деяк, де, деякі продукти, коли смажаться, ми додаємо картопляний крахмал, він же кріпить. То на що у, додавати... Е, носок спада, блін, противно аж. На що додавати борошно, якщо там картопля? Ну, крахмал кріпить. Я у, у сирники даю крахмал, не борошно. Мабуть, ще трохи менше, щоб не були сирі. Лучше хай довше посмажуться. Ой, очки. Я теж пила вино. У нас сьогодні двадцять два роки, як ми разом з чоловіком. Боженько, я вас вітаю. Дай Боже вам, вашій родині, Божої опіки, Божого захисту, кохання, розуміння одне одного. Щоб все, все, вас, все, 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 все було добре. Здоров'я. Ну, я пила не вино, дівчат, то не вино. Ну, я не знаю, я зараз покажу, подумаю, що це реклама. То такий якийсь типа сок. У мене також вже п'яний рік щемить, п'ятий рік щемить душа без свого чоловіка. Неможливо передати словами. Боже, я вірю, бо в мене дев'ять років буде в грудні, але, але щемить і дуже. Правильно, з кисломолочним сиром. Що, прав... Що, деруни з кисломолочним сиром? Ні. Нема тут кисломолочного сиру. Тут картопля, багато картоплі, може кіло двісті, кіло триста, десь так. Перець, шість яєць, сіль, приправа. А на що тут сир? Сир кисломолочний? Чи ви про сирники? У сирники я додаю манку. Якщо навіть у духовці їх роблю, додаю манку і крахмал. Якщо в духовці, то не треба і крахмалу, саму манку. Я люблю сирники в духовці, я в садочку діткам готувала. І вони смачні дуже, і корисні, не треба їх. Ну, я й для себе, коли смажу, я олію тільки змащую, ну, не наливаю, як ото киплять, ну, це як зараз вони, як деруни у мене смажуться. Я сирники просто мажу кісточкою. Так, шість яєць я кинула. Ну, яйця тут недорогі, шість яєць кинула, бо в мене багато картоплі. Мабуть, точно півтора кілограма, бо в кілограм у пакеті, я один пакет почистила, там більше, там до двох кілограм точно.
І ще додала чотири картошини, тому в мене, ну, от, миска тіста. Я думаю, якщо б я не додала шість яєць, а додала тільки два, їх також можна перевертати і вони будуть смажитися. Бо, повторюю, я робила піцу з картоплі взагалі без яєць. Так що не всі котлети яйця додають, вони нічого там, ніякої ролі не грають. Жовток, я раніше додавала жовток, тепер коли додам яйце, по-різному буває. Ну, знаєте, як в селі яєць не купляли, а їх не купляли. Неслись кури, були яйця. Перестали нестись, немає яєць. То якщо воно було одне, то кидалось одне. Якщо не було його ні одного, то не кидалось ні одного. Бо їх ніхто не купляв. А обично, знаєте, як, я не знаю, у вас так було чи ні, збирали. Уже кури погано стають нестися, і збирали на Новий рік, там, перед Новим роком, щоб на олів'є було і на що. Ну, потім уже й докупляли, звісно. Я колись бачила в TikTok, жінка одна закривала в банки яйця. Іначе нормальні яйця. Вона відкривала, чи то правда, чи то ні. Бо мені колись порадили одні закрити огірки і помідори, щоб на Новий рік були свіжі. Помить, висушить їх на сонці, накласти в банку і залить, закип'ятить на одну банку трьохлітрову, півтори літри олії, остудить і залить. І вони в мене погнили в тих банках і позривали. Так що, ну, може такі яйця людина, а може й правда закривають, я не знаю. Яєць точно я не консервувала. Ось, будь ласочка, мої дерунчики. Це дуже смачно. Звісно, що це дуже калорійно. Погодьтесь, ну, раз можна. Тим паче, що сьогодні неділя. Чому і ні? Я підписана в Інстаграм на пані Оксану. В неї вареники кожного, кожної неділі. Я коли дивлюсь, слю, слюну глотаю, та такі пухкі в неї гарні. Я, в мене і чоловік любив пухкі, і я пухкі, а діти навпаки люблять такі, от, знаєте, як казала моя бабуся, глизяві, щоб не на кефірі. А я на дрожжах люблю. Ну, не роблю, бо набирається дуже вага. Ну, дивіться, чим поганий дерунчик. І навіщо тут борошно? Ну, скажіть мені. Ну, борошно тут зайве. Так калорійні, та хай ще й борошно буде, да? Борошно точно не потрібно, дівчата. Без борошна смачно.
А як мені тут, як в прямому ефірі, додати фото? Як тут можна? О, бачите, казали, що тут нічого дивитися, і знову з'явилась та жіночка з зеленим кубиком. Дивіться, на що тут борошно? Гляньте, які вони рум'яні і гарні. Навіщо тут борошно? Воно тут не потрібне. В картоплі багато крохмалу. Знаєте, інколи труть картоплину в котлети, якщо вони розпадаються.